Дорогі мої співбраття в священичому служінні, возлюблені браття і сестри, у Страсний чи Великий Четвер ми спогадуємо встановлення Євхаристії, а Євхаристія не була б можлива без священства. Ми дякуємо за священичі руки, які приносять хліб на престіл, освячують його, ламають і несуть до людей, до наших вірних, як велику підтримку. Коли ми, дорогі співбраття, відкривали собі дорогу священичого покликання, то ми ще тоді, можливо, не знали богослов'я, канонічного права, але ми, напевно, зустріли людей, яких ми хотіли наслідувати, або бути подібними до тих чи інших священників. Ми дивилися на приклад їхнього життя. І від нас сьогодні також заохочується, щоб інші дивилися вже на приклад нашого життя. Священник не є суцільною досконалістю, він має свої помилки, але важливо, щоб ми хотіли служити і робили це радо. Також звертаюся до всіх наших вірних, щоб сьогодні особливо в молитві пам'ятали про наших душпастирів. Подаруймо коротку молитву за того священника чи тому священнику, який нас охрестив, уділив таїнство миропомазання, уділив нам першу сповідь чи урочисте святе причастя, за того, хто нас вінчав, супроводжує, хто душпастирює у наших парафіях чи супроводжує наші родини. Я щиро дякую всім нашим душпастирям, особливо капеланам, які служать у різних галузях капеланства, чи то медичного, в'язничного, військового, студентського, тобто академічного, в освіті нашій. Ще раз дякую за спільне служіння. Єднаймося сьогодні молитовно довкола престолу разом з нашими вірними і так крокуємо у напрямку Царства Небесного.